Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, третє серпня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну сьогодні із привітання на адресу наших військових авіаторів, тому що третє серпня в Україні відзначається третього серпня День повітряних сил Збройних сил України. Це велика, великий <clears throat> рід військ, який, куди входять як підрозділи безпосередньо винищувальної авіації, тактичної авіації, ті, хто знищує повітряні цілі ворога, відбиває атаки і завдає ударів по наземних об'єктах е, російських військ. Це і підрозділи протиповітряної оборони, і підрозділи виявлення, радіотехнічні війська, дуже багато компонентів і складових. Тому мої щирі вітання, я бажаю успіхів, досягнень, звершень і перемоги. Продовжуйте, і нехай вас Господь Бог оберігає. Ну, а якщо вже заговорили про повітряні атаки, то дуже цікаво відбуваються події на Росії. Ну, скажімо так, приємні події, безумовно, тому що <clears throat> триває зараз на сьогоднішній день дронова атака безпосередньо, а, безпосередньо на Росію. І отже, Україна продовжує переносити війну на територію Росії, завдаючи масованих ударів по логістиці та військово-промисловому комплексу ворога. За минулу ніч під ударом був південь Росії, південні регіони, де зосереджено, зокрема, зосереджені, зокрема, нафтобази, тобто те, що використовується Росією для безпосередньо задоволення військових потреб, для заправки власної військової техніки, в тому числі для дозаправки різного роду е, абсолютно техніки, ну і забезпечення власних потреб, але так само і для отримання коштів від продажу фактично продуктів нафтопереробки, ну і потім використання та застосування цих же грошей безпосередньо для продовження агресивної злочинної війни проти України. Отже, <clears throat> ніч на третє серпня українські безпілотники, ну, поки що офіційно не підтверджено, але ж давайте, ми ж розуміємо прекрасно, безпілотники завдали ударів по об'єктах в глибині Росії. Підтверджено атаки на нафтобазу в районі аеропорту Адлер у Сочі та на авіаремонтній базі, на авіаремонтний завод і базу у Воронежі. <clears throat> Також були удари по нафтобазі в Кстово.
Великі, потужні над Сочі, повідомляють там місцеві пабліки, медіа, щонайменше двадцять вибухів чули. Ну от вам такий курортний сезон, отримуйте. Тобто війна переходить на територію ворога все активніше. Ну і от в тому числі це опосередковано. Звичайно, в першу чергу мета – це завдати ворогові втрат і шкоди безпосередньо його воєнній сфері. А в другу це опосередковано ж грає і на те, що це підриває можливості по курортах. Ну, ми розуміємо прекрасно, тому що всі ж бачать, що відбувається, а у багатьох просто там росіян зараз можливості, крім Туреччини або в Сочі, поїхати немає більше куди. Ну і відповідно, звичайно, що це грає нам тільки в плюс, тому що чим більші будуть загальні збитки агресора в економіці в різних сферах, безумовно, тим для нас краще. Ну, тому що це, зрештою, надламує їх і надриває. А в цій війні на виснаження це гроші, ну, надзвичайно важливий елемент. Я думаю, що навіть зайве пояснювати, власне кажучи, чому це є дуже важливим елементом і чому настільки важить підривати цю обороноздатність. Ну, а тепер давайте дещо перейдемо до того, а що ж відбувалося. Тобто, попередній звіт про атаки за минулу добу вже є, вже є більше інформації, підтверджено Генеральним штабом Збройних сил України. Отже, крім того, що був уражений аеродром Приморськ-Ахтарськ, а безпосередньо, безпосередньо в Краснодарському краї, про це я говорив. Ну і крім того, так само було, є ще одна новина про підтверджені цілі. Отже, цілі. Офіційне підтвердження від Генерального штабу щодо серії успішних ударів по об'єктах на території ворога за минулу ніч, в ніч на друге серпня. Це скоординована операція кількох підрозділів Сил оборони України. Отже, база паливо-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. Ураження цього об'єкта б'є по логістиці та нормальному постачанню російської армії. Рязанський нафтопереробний завод, один із найбільших ен пе зе Росії, знову був атакований. Крім того, в окупованому Криму атаковані радіолокаційні станції у Феодосії, радіолокаційна рота пе пе о, виведено з ладу а, кілька об'єктів пе пе о. Це може сигналізувати про те, що, ймовірно, щодо військових об'єктів в Криму окупованому готуються наступні атаки, мета яких, ну, так само входить в певні стратегічні пріоритетні напрямки для сил оборони і спрямована на ослаблення логістики і можливостей противника. Як правило, це відбувається, коли наші підрозділи отримують інформацію, що прибувають або чергові ешелони якоїсь техніки, або з живою силою, або Росія готується до якихось атак, наприклад, з окупованого Криму, із застосуванням тих же самих ракет «Калібр» з Чорного моря, або застосування дронів, або інших типів, або взагалі просто здійснює переміщення далі на окупований південь своїх військ, зокрема з окупованого Криму. Це теж може бути. Тобто удари нарощуються і будуть продовжуватися. Видно, що знову ж таки відновилися більш масштабні системні атаки по російських ен пе зе. Якщо раніше такого сплеску не було активності, були інші об'єкти, теж важливі військово-промислового комплексу, то зараз, ну, вдається поєднувати нашим силам оборони та безпеки удари як по ен пе зе, по нафтових таких серйозних об'єктах, що ми бачимо, ну так і по об'єктах військово-промислового комплексу і просто по е, об'єктах військової інфраструктури. Такі удари продовжують завдаватися, і я вірю, що далі буде тільки більше не тільки в засягу дії, а й в частоті завдання, ну і ударів, ну і в більшій кількості цілей. Крім того, спільними зусиллями ГУР, Головного управління розвідки Міноборони та руху опору в районі окупованого Мелітополя було ліквідовано групу російських окупантів. Внаслідок успішної операції підірвано мікроавтобус, в якому перебували бійці чеченського підрозділу «Ахмат». П'ятеро кадирівців загинули на місці. Ще двоє отримали поранення. Також знищено мобільний комплекс радіоелектронної боротьби РЕБ. Ну, це ще один приклад, як працює рух опору, що відбувається на окупованих територіях, що українці не зламалися, що попри роки окупації, на жаль, окупації, все ж таки спротив а, незаконному російському режиму триває на цих землях, і ворог не може почувати себе захищеним і не повинен почуватися таким. Повинна земля горіти під ногами у кадирівців і у інших окупантів, які прийшли. Тому честь, хвала і подяка тим людям, які, незважаючи на всі ризики та загрози, які пов'язані із перебуванням на окупованих територіях, все ж не опустили руки, а продовжують боротися. Продовжують боротися і вдаватися до дійсно активних дій, знищуючи ворога і демонструючи, що окупантам тут явно ніколи не були радими. Що робить Росія? Дещо зараз про е, Росію скажу, тому що а, Росія дещо змінює тактику, як уже зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. І зараз я про це дещо скажу, але от на що варто звернути увагу, що ворог бив по мостах в Херсоні та в Миколаєві. Якраз нещодавно це була атака кабом по Херсонському мосту, а буквально вчора надійшла інформація якраз від повітряних сил Збройних сил про те, що ракети «Кінжал» під час злету літака Міг тридцять один К були спрямовані в бік Миколаєва, і якраз по мікрорайону Корабели відрізали його від іншої частини через удар по мосту, що пошкодив газопровід та сам міст. Ми бачимо, що це фактично два моста за два дні, і вочевидь, що це може свідчити про певні наміри ворога, які тут поки що сказати важко. Ну, те, що пошпер... ну, те, що на поверхні одразу, звичайно, безумовно, це перешкоджання нормальній роботі логістики, це створення проблем для місцевих жителів, тобто опосередковано це ще й такі елементи терору, які використовує Кремль регулярно, це дійсно можна сказати, але не можна виключати, що є більш глибинний задум у цьому, і безумовно, що для вас я його теж буду розбирати. Це теж важливо, бачимо, що вони намагаються відрізати. Чи може це свідчити про те, що ворог готує якісь наступальні дії а, на цих напрямках і намагається відповідно таким чином створити проблеми для нас у логістиці? Не можна цього виключати, але характер розташувань сил і засобів агресора, кількість ворога, місця перебування, ну, не свідчить про те, що Росія зараз готова до якогось масштабного стратегічного ривка, який би давав е, значні істотні успіхи. І можна було би говорити про те, що дійсно існує загроза великого наступу на цих напрямках. Наразі ні, не можна про це говорити, такого не спостерігається безпосередньо зараз. Ну, тому, але все може змінюватися. Тому цю ситуацію, за цією ситуацією, мені здається, потрібно теж прискіпливо стежити. Тим часом е- головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював на ключових об... ділянках оборони на Сході, Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках, де ворог концентрує свої основні зусилля в наступі. Часто головнокомандувач Збройних сил відвідує безпосередньо напрямки, тримає руку на пульсі з метою того, аби дійсно координувати дії, покращувати забезпечення підрозділів, ознайомлюватися з реальною ситуацією на місцях І це важливо, це хороша, це добре, це хороша характеристика а, генерала Сирського, безумовно. Ось що зазначає головнокомандувач. Він говорить, що росіяни змінили підхід. Замість лобових штурмів вони тепер застосовують тактику тотального просочування. Це означає, що ворог намагається знаходити слабкі місця в українській обороні та проникати через них малими групами. Тобто, дійсно, ворог намагається покращувати своє розвідувальне забезпечення. Вони стали менше лізти в лоб, як це робили раніше. Зараз намагаються робити ці ж, можна сказати, лобові штурми, але дещо хитріші і розумніші, як вони вважають, в сенсі того, щоб дійсно просочуватися, знайшовши слабкі ділянки, можливі слабкі ділянки в обороні наших сил, намагатися зайти, пройти далі і за допомогою флангових чи а, флангових атак зайти в тил і вже в тилу, ну от пам'ятаєте це відео, як в Покровську а, ворог, ну наші бійці їхали, вони зазняли, і як ворог влаштував засідку. Ось це є мета. Воно ж намагання не просто бити по позиціях українських військ потім, але створювати певну деморалізацію, паніку, ну, скажімо, невизначеність, дезорганізованість певну. Ось мета, яку перед собою ще, крім того всього, ставить агресор і чого він прагне, власне, досягти. Але про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що Росія почала економити живу силу, тобто ставитися ощадливіше до того ресурсу, який є, через те, що дійсно втрачають велику кількість піхоти, тому що їм протидіють дрони, протидіє артилерія, засоби ураження. І при таких численних штурмах фактично в лоб ворог знесе великі втрати. Тому я думаю, що із цим ще й пов'язано. Другим елементом, про що говорить Сирський, ключовим елементом нової тактики є масоване нарощування диверсійних груп у нашому ближньому тилу. Основна мета – дестабілізувати оборону зсередини, зокрема таким чином росіяни намагаються прорватися до Покровська. Ось те якраз про що я говорю, про те, що дестабілізувати оборону зсередини, створити певну невизначеність, навіть таки, таку ситуацію міні-хаосу, коли дещо не зовсім зрозуміло, а що ж відбувається, де свої, де чужі. Ну ось для цього, для цього і Д Р Г, для цього вони і намагаються проникати і діють.
Українське командування вживає контрзаходів. Російські диверсійні та малі піхотні групи успішно виявляються та знешкоджуються, говорить е, головком. Крім того, що робиться? Створення контрдиверсійних резервів. Для системної боротьби з Д Р Г створено спеціальні мобільні резерви, головне завдання яких – активний пошук та ліквідація ворожих диверсантів. Ось це дуже правильно, що є такі групи, задачею яких є саме знищення диверсантів, тому що, ну, дійсно, ворог змінює тактику, і нам, відповідно, теж потрібно реагувати і потрібно одразу виробляти способи протидії, і добре, що це відбувається. За підсумками візиту головкома ухвалено рішення щодо активізації та розширення інженерного обладнання позицій. Основний акцент буде зроблено на мінно-вибухових загородженнях, фортифікаційних спорудах, антидронових тунелів та укриттів. Ось така, ну, я думаю, що тут додати нічого і коментарі зайві, абсолютно правильні висновки. Тим часом британська розвідка нам повідомляє, що російські війська активізували наступ з метою оточення Покровська, який є ключовим логістичним вузлом З С У на Донбасі. Протягом останнього тижня російські сили досягли поступових успіхів на північний схід від міста. Їхня головна мета – перерізати логістичні шляхи постачання українських військ. А, ну і Д Р Г у місті. А, британська розвідка підкреслює, що Покровськ став пріоритетною ціллю для Росії після захоплення Авдіївки в лютому двадцять четвертого року. Увага! Увага! Лютий дві тисячі двадцять четвертий рік, серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Темпи просування російських військ. Ну, уявіть собі. Це для тих, хто каже там про те, що от Росія дуже швидко просувається, от у них там ледь не рекордні темпи, ой, що ж буде далі, ой, є великі загрози. Так, вони є. Я не можу не поділяти занепокоєння, і я розумію, так само переживаю. Реально маючи і друзів, і близьких там, зокрема на цьому напрямку, і на інших, і контактуючи з ними, безумовно. Але якщо ми подивимося за темпами, от в проекції якраз часовій, можна побачити, що ці темпи не такі доволі і значні, як комусь там може ввижатися або може здаватися. Тобто так, ворог має певні просування, має тактичні успіхи та здобутки, але українські війська блокують, і наша оборона, яка є активна, успішно протидіє тому, щоб ворог мав істотні здобутки і проривався безпосередньо далі. Але ми повинні розуміти, що перебування в обороні, такі як перебуваємо ми, не може не передбачати відхід з певних позицій за певних умов. Для того, щоб нам мати змогу переламати хід, треба зупинити ворога і мати змогу до більш активних дій, активної оборони на більшій кількості ділянок на фронті. Тоді це буде мати успіхи.
Ну, а британський міністр Девід Лемі наголосив про те, що війна може тривати ще рік. Тобто, ось міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі зазначив, що, на його думку, війна в Україні триватиме ще щонайменше рік. Лемі назвав поточну ситуацію, в якій Україна змушена захищатися за підтримки західних союзників, надзвичайно важкою. Він висловив припущення, що навіть через рік переговорів з Росією все ще триватимуть, але при цьому поставив під сумність, під сумнів серйозність намірів Кремля у цьому процесі. Очільник британського ем зе ес висловив захоплення стійкістю та вірою українського народу у свою країну. Він підкреслив, що українці продовжуватимуть боротьбу, навіть якщо залишатимуться без західної підтримки. Не хотілося би, нам потрібна підтримка партнерів, нам потрібно постачання озброєння, в тому числі зараз все ще нові механізми придумуються наших, нашими партнерами, яким чином країни НАТО будуть закуповувати американське озброєння та постачати. Це дуже важливо, тому що це буде підтримувати нашу обороноздатність. Щодо прогнозів, то дійсно, ну, поки що не видно, щоб Росія конструктивно якось реагувала на той же ультиматум Дональда Трампа. Вони продовжують вести агресивні дії. Ну, а восьмого серпня цей же так званий ультиматум спливає час, і за логікою США мали би запровадити надзвичайно потужний санкційний пакет проти Путіна. Подивимося, чи це станеться. Тим часом Вітакер, посол США при НАТО, підтверджує, що цими вихідними, ну тобто цими вихідними, це вже не далі, ніж третього серпня в неділю, а якраз Стів Віткофф, спецпредставник президента США, має відвідати Росію. Офіційна причина, вона ж така, знаєте, ну яка? А, це обмін полоненими, це а, питання обговорення утримуваних в тюрмах американських громадян. Є там певна кількість, от, яких би американці хотіли повернути, але це ж офіційна версія, а неофіційна, безумовно, чи означає це, що Віткофф буде обговорювати з Путіним, там, з Ушаковим і іншими питання російської агресії проти України і моменти, які стосуються якраз перемовин США, безумовно. Чи буде намагатися Путін задобритися і знову навішати лапші на вуха, і знову накидати якихось обіцянок про те, що він буде залишатися в перемовному процесі? Думаю, що так. Очевидно, без цього не обійдеться.
Ну і ми, скоріш за все, почуємо знову ж таки запевнення і ілюзорність перемовного процесу у виконанні Путіна без настання реальних наслідків. Ну що ж, почекаємо, але це вже будемо з вами обговорювати у наступних моїх відео. Друзі, ну а тим часом підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Статистика демонструє, що більшість все ще дивиться без підписки. А нам потрібно поширювати україномовний аналітичний контент в нашому Ютубі. Я думаю, що ви з цим абсолютно погодитесь. Так само не забувайте про ваші коментарі та поширювати це відео своїм близьким, рідним та знайомим. Бережіть себе і слава Україні!